двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ми відзначаємо важливу річницю – вісімдесят років від вигнання нацистських загарбників з України. Цей день присвячений пам'яті всіх, хто віддав своє життя за нашу свободу.
Саме двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Україною було звільнено Закарпаття, найзахідніший регіон України. Саме це був перший крок на шляху до звільнення рідної землі.
У цій боротьбі об'єдналися усі українці, від регулярних військ до партизанів. Кожен зробив свій внесок у спільну перемогу. Вони боролися не лише за себе, а за майбутнє наступних поколінь.
Війна забрала безліч життів, наші міста та села сплачували жорстокою ціною. Кожен камінь у нашій землі пам'ятає тих, хто загинув, і тих, хто вистояв.
Вигнання нацистів тривало довго, майже сімсот днів, але українці ніколи не зупинялись. Наші предки боролись на різних фронтах, щоб звільнити рідну землю і стати на захист своїх прав.
Сьогодні ми стоїмо на захисті нашої свободи. Українці з гідністю протистоять агресору, який не знає жалю і поваги.
Слава всім, хто боровся з нацизмом! Слава всім, хто сьогодні захищає Україну! Ваша відвага надихає нас!